Видавництво САВ та Андрокінозал Animation представляє мультсеріал "Пригоди рибок у Рибокраю". Перший сезон, серія 3. Змагання з плавання. Зірочко, йди но сюди. Корпі розповів Зірочці про план. Тут написано, що змагання зніматимуть на камеру. Давай разом змагатись. Ура! Зірочка погодилась, і вони почали тренуватись. Вони добре навчились плавати. Греби сильніше. Нарешті настав день змагання. Всього прийшло сім риб. Лорі теж прийшов. О ні, Стеві та Креш теж тут. Що вони задумали? На старт, увага, руш! О ні! Стеві та Креш заляпали Корпі та Зірочку, і вони не змогли перемогти. На щастя, порушників дискваліфікували. І переможець Лорі! Корпі та Зірочка, звичайно, засмутились, що вони програли, а Лорі переміг. Але їхня мета була потрапити в телевізор, і вони це зробили. До того ж, Лорі їхній друг. Ну як після цього можна ображатися? Треба радіти успіху друга, а не ображатись на нього. Кінець серії.